П'ятниця світлого тижня. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В ті дні Петро і Іван ішли у храм на молитву о дев'ятій годині. Був там чоловік кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Івана, що входили в храм, став просити у них милостині. Глянувши на нього, Петро з Іваном сказали: «Глянь на нас». Той дивився на них пильно, надіючись від них що дістати. Петро промовив: «Срібла й золота нема у мене, що ж маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї ж хвилі окріпли його ноги з суглобами. Схопився і встав той, і почав ходити, і, увійшовши з ним у храм, на ходу підскакуючи і хвалячи Бога. Коментар. Що ж маю, те тобі даю. Дорогі мої, бачимо, що цей бідний чоловік, кривий від лона матері своєї, не міг дати собі ради сам, не міг працювати, тому його приносили до дверей храму, щоб він збирав милостиню. Він був упокорений своїм фізичним станом, бо залежав від інших людей, просив на прожиття. Апостол Петро, бачачи його фізичне каліцтво, не дає йому матеріальних речей, а дає щось значно більше. І не лише, як би це нам здавалося, що дає йому просто здоров'я. Ні, дає те, чого він дійсно потребує. Ми дуже часто просимо щось, звертаємося до Бога, і Він дає нам згідно за нашої нужди і потреби.
Маємо також розуміти, що як Бог дає нам те, що нам правдиво потрібно для нашого добра, так і ми маємо давати людям щось більше, ніж лише матеріальне. Треба допомагати, звичайно, іншим людям і в матеріальних справах, але пам'ятати, що людина хоче більшого. Людина хоче Бога, спрагла за духовним життям, хоче жити в правді і мирі. Що ж найголовніше, стараємося давати людям Бога. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус в Капернаум, сам Він і його мати, і брати та його учні, і пробули там кілька днів. Близько була юдейська Пасха, і Ісус вирушив до Єрусалиму. Найшов він у храмі продавців волів, овець, голубів, сиділи там і міняйли. І, зробивши бич з мотуззя, вигнав із храму всіх, і овець, і волів, гроші міняйлів розсипав, столи перевернув. А продавцям голубів сказав: «Візьміть геть оце звідси і не робіть дому Отця мого торговельним домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого мене з'їдає». Юдеї ж озвалися і мовили до нього: «Який знак дає нам, що таке чиниш?» Ісус у відповідь сказав їм: «Зруйнуйте храм цей, і я його за три дні поставлю». Юдеї відповіли: «Храм цей будовано сорок і шість років, а ти його за три дні поставиш». Та він говорив про храм свого тіла. І коли воскрес із мертвих, згадали його учні, що він те говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке сказав був Ісус. Коментар. Зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю. Дорогі мої, знаємо, що Господь говорить не про храм як споруду, а про своє воскресіння.
Люди його вб'ють, але Він воскресне. Бачимо, що Ісус поступово відкривав цей євангельський Божий задум своїм учням, бо, незважаючи на своє особливе покликання, вони були людьми, які мали свої страхи та слабкості. Тому потрібна була благодать Святого Духа, щоб вони зрозуміли і прийняли ту страшну подію. І навіть більше, потім і самі сміливо йшли на смерть, свідчачи про радісну новину. Погляньмо на наше життя. Як часто маємо страх навіть перед тими, що завдають нам якихось кривд, несправедливо до нас ставляться, ображають, обманюють, уже не кажучи про страх перед смертю за свою віру. Як нам непросто переносити щоденні труднощі. Дорогі мої, справді, в Бога добре вірити, коли все добре, але не дай Бог, як щось станеться з нами. Все, пропала віра, всі кругом винуваті, Святе Письмо вже не на часі. Ми можемо не молитися, ми можемо не пояснювати Святе Письмо, казати, що воно не актуальне. Але Святе Письмо каже нам, хто з Христом не терпів, той з Христом не воскресне. Так само Господь деколи допускає, щоб ми переходили через терпіння, страждання, невигоди, труднощі, проблеми нашого життя, бо саме вони провадять нас до перемін, остаточно до переображення, до воскресіння з Христом. Ісус часто знаходився в дорозі, де його супроводжували дуже різні люди. Цього разу це були його мати, брати, учні, і вони перебували кілька днів у Капернаумі, тобто місті, з якого походили апостоли Петро і Іван. Сьогодні ми почули, що й Марія подорожує разом з Ісусом. У нашому житті вона також подорожує з нами. Її материнська любов звернена до тебе. Спробуй і ти, як, як Петро, прийняти в своєму домі і в своєму серці Ісуса, Марію і тих, хто сьогодні супроводжує тебе в дорозі життя.
Ісус залишає свій дім у Назареті, залишає Капернаум, у якому мешкав тимчасово, щоб прийти додому Отця, до Божого храму. Але чи Христові йдеться лише про мури і велич споруди? Бачимо, що йому йдеться радше про храм внутрішній. Сьогодні ми, можливо, ще не завжди можемо відвідувати наші храми, та в силу конкретних обмежень через війну, через різні хвороби, єднаємося з молитвою церкви хіба що через віддалений зв'язок. Це можливість та нагода належно оцінити дар спільної молитви, літургії, святих таїнств, час на будування внутрішнього храму у наших серцях і на розбудову домашньої церкви. Так перші християни назвали родину, щоб і її перетворити на дім молитви, дім любові Небесного Отця. Юдеї вимагали знаку в Ісуса, щоб Він підтвердив своє право на таку різку самодіяльність. І Він дав їм знак у своїй смерті і воскресінні. Іноді також від нас, християн, вимагають знаків вірогідності того, в що ми віримо, і переказуємо іншим. Деколи ми і самі вимагаємо знаків від Бога, коли щось неочікуване і незнане втручається у наше життя і наводить свої порядки. На той знак, про який говорив Ісус, юдеям довелося чекати, а потім, дочекавшись, вони мали вибір – повірити або ні. Можливо, і ти маєш потребу знаку, щоб вірити Христові сьогодні. Можливо, ці знаки інакші, ніж очікуєш. Чи умієш їх чекати, відчитувати і приймати у світлі Воскресіння? Спробуймо, дорогі мої, в коментарях написати, чого ми очікуємо і чи вміємо чекати. Коли Ісус воскрес із мертвих, Його учні пригадали все, що чули дотепер, і нарешті зрозуміли. Є події, які можна зрозуміти лише звіддалі. Якщо сьогодні чогось не розумієш, то спробуй просто з довірою крокувати за Христом.
Так і твоє серце буде поставати щораз більше домом молитви. Після весілля в Кані Галилейській Ісус та його учні пішли до Капернауму і пробули там кілька днів. Відповідно до інших Євангелій, у цей час Ісус уже залишив Назарет і жив в Капернаумі. Але оскільки тут не описано, що вони там робили, я на цьому не зупинятимуся. А потім вони пішли до Єрусалиму, щоби святкувати Великдень. Нарешті ми дочекалися, і тепер усе буде про Великдень. Єврейський народ святкував Пасху на згадку про те, як Бог вивів їх народ з рабства у Єгипті, зробив своїм вибраним народом. Бог сказав їм помазати косяки дверей кров'ю ягняти, а потім убив у Єгипті всіх первістків, крім тих будинків, на яких була кров. В одну з наступних Пасх Ісус мав померти на хресті, щоби вивести нас із рабства гріха і зробити своїм святим народом. Він мав стати тим пасхальним агнцем, кров якого дає порятунок від Божого гніву. Ми святкуємо Великдень, і навіть невіруючі його святкують. Але давайте зараз подивимося, що робив на Великдень сам Ісус, і подумаємо про сенс цього свята. Наближалася Пасха юдейська, і Ісус прийшов до Єрусалиму. І знайшов храм, що там продавали волів, овець та голубів, і сиділи міняйли грошей. Прийшов до храму. Ісус побачив, що це дуже жваве місце, але тут не проводилося вивчення Біблії, не молилися. Жвавим його зробила торгівля. Там продавали овець, яких можна було жертвувати Богові. Для бідних був і бюджетний варіант – голуби. Стояли кіоски обміну валют, бо до храму приходили прочани з різних країн. Голосили тварини, лунали закляті крики торговців та буркотіння невдоволених клієнтів. Бракувало лише неонової вивіски «Храм Плаза». Що зробив Ісус? Він зробив зовсім несподівано. Він зробив батіг і розігнав весь цей базар. Ми звикли до ніжного і люблячого образу Ісуса Пастиря. Але чому ми бачимо в Ісусі такий образ? Бог добрий, Він ненавидить зло і тому не робить зла. Але те, що відбулося в храмі, Ісус однозначно прийняв як зло і тому безжально викорінив. Уявіть, у якій люті має бути людина, щоб розігнати цілий базар.
До речі, він навіть не пошкодував товар. Худобу вигнали, а голубів, які могли розлетітися, сказав торговцям забрати самим. Ісус не проти торгівлі, але Він проти того, щоб дім Божий робили місцем торгівлі. Зазвичай великі свята є часом сплеску торгівлі. Наприклад, фахівці вже порахували, що цей Великдень обійдеться в найекономнішому варіанті як мінімум до тисячі гривень на людину. І це цілком нормально. Але Богу не подобається, коли люди ставлять на перше місце в житті не Бога, а гроші. Бог є творцем світу і нашим батьком і господарем, а не товаром або засобом отримання прибутку. Звичайно, церква може, наприклад, давати літературу та продавати її, адже на її випуск витрачено гроші та працю, і треба все це компенсувати. Але це не головна справа церкви. Якщо заходиш у храм, і там замість молитви бачиш якийсь прейскурант платних послуг, хрещення стільки, на службу стільки, то щось тут не так. Євангеліє не можна продавати за гроші, тому що воно куплене дорогою ціною, не тлінним сріблом чи золотом, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. У наш час популярні проповіді «Віруй в Ісуса, і Бог благословить тебе матеріально». Начебто й правильно, але головна помилка таких проповідей – усунення цінностей. Вони принижують цінність порятунку від гріха та примирення з Богом і ставлять на чільне місце пам'яті зелені папірці. Біблія називає це ідолопоклонством, поклонінням ідолу Мамони. Слава Богу, ми не займаємося, сподіваюся, торгівлею в наших церквах. Але чи може бути у нас таке усунення цінностей? Та скільки завгодно? Навіщо мені ходити на службу Божу? Це неефективне витрачення мого часу. А хтось усе робитиме як треба, але в душі шкодуватиме витрачені гроші. Але найпростіший варіант – служити Богу, сподіваючись отримати щось від Нього за це, як служив батькові брат блудного сина. Нам треба пам'ятати, що було в серці Ісуса. Ревність за домом твоїм з'їдає мене. Звичайно, різкі дії Ісуса не могли не викликати протесту у власників бізнесу. На це юдеї сказали: Якою владою доведеш це нам, що це, ти це чиниш? Ісус сказав їм в відповідь: зруйнуйте цей храм, і я за три дні його збудую. На це сказали юдеї: цей храм будувалося сорок шість років, і ти за три дні його збудуєш? А він говорив про храм свого тіла. Коли ж він воскрес із мертвих, то учні згадали, що він говорив це, і повірили Писанню та слову, яке сказав Ісус. Зазвичай ті, хто заробляє багато грошей, не говорять про те, чи мають вони на це право. Але якщо хтось заважає їм заробляти, то маємо показати ліцензію. Люди, які перетворили храм Божий на базар, вимагали, щоб Ісус довів своє право на очищення храму. Ісус сказав: зруйнуйте цей храм, і я на, за, на три дні побудую його. Це були жахливі слова для юдеїв. Вони пам'ятали, скільки часу та грошей було складено у будівництво цього храму. І навіть не могла спасти думка, що його можна зруйнувати. Тим більше вони не стали б робити це для доказу правоти Ісуса. Через три роки, коли Ісуса розп'яли на хресті, вони ще пам'ятали ці слова і цитували їх у своїх глузуваннях. Пам'ятаєте, при хресті? Ти, що руйнуєш храм Божий, зійди з хреста, ми повіримо в тебе. Марка п'ятнадцять двадцять дев'ять. Але Ісус говорив не про будівлю, а про храм свого тіла. Він говорив про свою смерть на хресті та воскресіння на третій день. Ісус помер за нас і став нашим Спасителем. Він воскрес і став переможцем над смертю та нашим вічним Господом. Звичайно, Він має владу виганяти гріх зі святого місця. Коли Ісус помер і воскрес, Його учні згадали цей діалог і переконалися у владі Ісуса. До Ісуса, до Бога приходили через храм, але Ісус замінив собою храм і відкрив новий життєвий шлях до Бога через свій хрест. Тепер, щоб прийти до Бога, треба прийти до Ісуса. Потрібно покаятися, прийти до сповіді, прийняти Ісуса у святих тайнах. Чи не знаєте, що ваші тіла є храмом Святого Духа, що живе у вас, що ви маєте від Бога, і ви не свої? Як легко наш храм наповнюється різними компромісами. Але коли приходить Ісус, Він проводить очищення, щоб ми могли молитися і поклонятися живому і правдивому Богові.
Підіймемо підсумок почутого. Ми бачимо у цьому уривку дві сили, що діють в цьому світі. По-перше, люди. У першій частині люди роблять помилки, втрачають радість. У другій частині люди роблять святе предметом наживи. Одним словом, люди вміють все псувати. По-друге, Ісус, Він змінює суть речей. Він благословляє та дає радість. Він очищає та відкриває дорогу до Бога для грішників. У цьому суть Великодня. Ми були відокремлені від Бога через наші гріхи. Ми повинні були поневірятися у пошуках радости і жити в цинізмі цього світу, використовуючи все для вигоди і не маючи нічого святого. Але Ісус прийшов у цей світ, помер на хресті за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Тепер кожен, хто приймає Ісуса в своє життя, стає новою людиною. Він видаляє наші зіпсовані мотиви і робить нас чистим храмом Святого Духа. І коли Він був в Єрусалимі на святі Пасхи, то багато хто, бачачи чудеса, які Він чинив, увірували в Його ім'я. Ми бачимо, що на святі Ісус теж творив чудеса, і багато хто повірив. Але після цього сказано дивовижні речі. Хоча в Ісуса з'явився натовп шанувальників, Він не довіряв усім їм. Він знав їх. Він знав, що знаходиться всередині кожної людини. Йому важлива не кількість, а якість шанувальників. Господь знає, що всередині кожного. І сьогодні до храмів тягнуться великі черги, особливо Пасху посвятити, вербу. Але скільки серед цих людей Ісус визнає істинно правдивими християн? Скільки з них дозволило Ісусу змінити та очистити своє життя? З яким мотивом вони приходять до церкви? Хіба освячена ковбаска чи цей хліб Пасха наблизить нас до Бога? Ні, дорогі мої. Якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя в собі. Чи готові послухатися вони Бога, як служителі в Кані Галилейській, де Марія сказала: зробіть усе, що вам скаже? Чи просто хочуть користуватися Богом, як торговці у храмі? Я не знаю. Але Ісус знає кожного особисто. Давайте запросимо Його в своє життя, до свого храму, кожен особисто.
Щоб Господь Ісус робив нас новими людьми і допоміг поклонятися Богові в дусі та істині. На закінчення ще раз пригадаємо собі цей ключовий вірш. Так поклав Ісус початок чудес в Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього учні Його. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я вділяю благословення, ви напишіть імена і коментуйте, висловлюйте свої. Але так хочеться те, щоб ці коментарі не тільки були просьбами. Як ви усе, що просите, просіть з подякою. З подяки зачніть. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!